Вітаю! Дуже рада вас бачити, <laughs> тобто спілкуватися. Дуже сподіваюся, що ви є. От, і дуже дякую за те, що підписуєтеся, лайкаєте. Для мене це дуже цінно. Дуже. І за зворотній зв'язок, за питання, за перегляди, за те, що ви є зі мною. Сьогодні трошечки про злість, зуби, психосоматику зубної болі, про слова, слова сили, значення слів і невеличкий, мабуть, камінг-аут, не знаю, як це правильно назвати. Я думаю, що в кінці окреслимо разом, що, що це буде, але сподіваюся, буде цікаво. От. Е, я останніх кілька днів пережила е, зубну біль і прийшлося ще раз е, вкотре переосмислити психосоматику виникнення цієї болі, бо помимо того, що ми всі дуже гарно розуміємо, що існує таке поняття, як там зміна води, зміна середовища, зміна клімату, там кількість цукру в їжі і так далі, все, що безумовно впливає на якість емалі, зубів і так далі, вроджене. Все-таки існує ще таке поняття, як психосоматика, її ніхто не відміняв. І от я вкотре до неї вертаюся, тому що це не вперше. І заболів саме зубчик верхніх, верхній лівий ряд, який говорить, біль в цих зубках говорить про те, що людина не до кінця себе не може, має страх себе до кінця проявити. І я така задумалася серйозно, страх – це про мене, бо так насправді страх – це те, що я гарно відчуваю, страх – це те, куди я йду, так як я говорила на своїй першій, в першому відео з цієї серії «Дорога, я вибираю себе, дорога до себе». І це не зовсім про мене, бо я йду туди завжди, та я боюся, я говорила, я боюся, дуже сильно боюся іноді, але все одно туди йду. І в результаті доходжу до якихось розумінь, відкриттів і, і так далі. Тобто це абсолютно нормально для мене і абсолютно мій шлях. І я провела невеличке соціологічне опитування серед своїх найближчих людей, це донька і мій чоловік, тих людей, які знають мене такою, яка я є в житті, ті, які чують мій справжній голос, не там, не солодкий, не ввічливий, не коректний, а знають, коли я різ-, в різних випадках життя мого, і проаналізувавши їх відповіді, я зрозуміла, що я не вмію проявляти себе до кінця в своїх емоціях. Насправді, я виловила одну е, доволі серйозну, ну, вона вважається одна з чотирьох таких базових е, емоцій, це злість. Я не вмію виявляти, виявляється, я не вмію, не дозволяю собі виявляти злість. Мало того, я не відслідковую, коли вона в мене з'являється, і я не вмію з нею взаємодіяти. І це виявилося для мене от найбільшим відкриттям за останніх от буквально чотири дні. І далі, е, за Фройдом, <laughs> я вернулася в дитинство, тобто думка, думка сама вернулася туди. І я зрозуміла, звідки це походить, що мені ніколи не дозволяли виявляти свою справжню емоцію, виявляти злість. І ще маленькою мене навчили вірш відомої <laughs> всім улюбленої, знаної Лесі Українки, де були такі слова: «Я була малою горда, щоб не плакати, я сміялась». Ну, і це моє було життєве кредо з самого маличку. І так, я замість того, щоб відловити, озвучити свої якісь емоції, я, коли боліло, я усміхалася. Так я з тим виросла, з тим я ввійшла в доросле життя, в стосунки з чоловіками, особливо в стосунки з останнім партнером, про якого я вже розповідала, де все виглядало ідеально і де мені теж не дозволялося е, проявляти особливо злість. Це не було в прямому «ти не можеш злитися», звісно, ні, бо це було дуже культурно, дуже красиво і розказано на прикладі там інших, що от вона там, значить, так себе поводила, і це фі-фі-фі. Ну, і я це, звичайно, зразу прийняла, що це я ж не буду фі-фі-фі, я ж гарна, біла й пухнаста, і та я от така прям, як книжка пише. І коли я це усвідомила, оце протягом тих чотирьох днів я нормально розплакалася, бо це сумно. Це сумно дожити до п'ятдесяти років і зрозуміти, що ти не проявляєш всіх емоцій, ти не відслідковуєш їх в себе. І оце напруження, оце акумулювання цієї емоції всередині, якраз оце напруження і дає, що зубчик болить, тріщить і ну, все, що стосується цього. Я не буду розказувати особливо там про злість і так далі, про це можна прочитати. Зараз в інтернеті маса хороших, доступними словами все написано. Я тільки просто говорю, стараюся поділитися своїми відкриттями і своїми думками на ту тему. Злість – це деструктивна емоція. Що ви про неї не говорили, що її не можна поділити на конструктивну і деструктивну, залежно як, як, що з нею робити. Сама по собі це емоція деструктивна. Але відчувати її нормально. Без неї ніяк. Якщо ти не в стані оцієї тотальної любові, якщо ти не надаєш на тих найвищих вібраціях, де ти приймаєш цей світ таким, як він є, я десь на цій дорозі, але я ще не вмію до кінця і чесно буде визнати, що відбувається насправді і що відбувається, що я хочу, щоб відбувалося. Бо визнати, що ця емоція є, це вже, я вважаю, п'ятдесят відсотків успіху. А от далі, що з нею робити, це вже інше питання. Ця емоція є складна, непроста в тому плані, що з нею не, не так просто впоратися. Бо дозволити собі відчувати це одне, проявляти її, ну, то це, цей момент, оце мистецтво просто сказати, достатньо ніби просто сказати «я зла». І далі всю відповідальність, бо те, що я собі дозволяю цю емоцію мати, в першу чергу, потім озвучити, А це абсолютно не означає, що от і все, на тому кінець. Я її маю і кінець. Далі це відповідальність. Дозволити граничить з відповідальністю. Я дозволила собі це мати, визнати, озвучити, а далі я з тим щось роблю. Далі я шукаю причини цієї злості і стараюсь цього уникнути. Злість – це в першу чергу про загрозу і порушення моїх кордонів. Це те, що я теж також е, з того, що починала. Це якраз про ті кордони, про які ми дуже мало знаємо і які дуже важливі для того, щоб я чулася собою. До чого ця вся історія і йде. Я вибираю себе. І перше, що я зробила, це я проаналізувала, що останнє в мене викликало такі емоції, де я собі не дозволяла злитися. Я знайшла два моменти, по можливості їх озвучила, написала, прописала там в якихось повідомленнях до людини, озвучила це в першу чергу для себе, дозволила собі це мати. І е, трохи ліки, трохи обезболююче, трохи цей дозвіл дав мені можливість сьогодні записати це відео, е, ну, без оцих е, моїх страждань. От. І, власне, тут е, слова, самими словами озвучити це вже є добре. І я дозволяю собі озвучувати, дозволяю собі злитися і дозволяю злитися вам. Якщо вам це необхідно, то, будь ласка, не робіть так, як робила я. Не старайтеся бути білими і пухнастими, дозвольте собі цю емоцію, просто е, далі треба розуміти, що з нею робити, е, щоб вона конструктивно відіграла конструктивну роль, а не лишилася в місці деструкції, бо зависнути на ній – це дуже страшно. <laughs> І це до добра не доводить. Точно так само, як ігнорувати її і блокувати, бо на це йде дуже багато енергії, яка може йти на щось, на щось, що може створювати, розвивати. От. Також, якщо взяти до слів, наскільки це важливо, я е, щось вирішила, що нам сьогодні варто поговорити про такі слова, які, значення яких, слова, які ми вживаємо на щодень, і значення яких я зрозуміла не дуже давно, але вже якийсь час, і е, намагаюся вживати їх, слідкую за тим, як, е, які, які саме з цих слів вживає мій співрозмовник. Це дає мені теж розуміння, чи ми рухаємося з співрозмовником в одному напрямку і чи є в нас шанси взагалі до співпраці, до співіснування, бо для мене це важливо. І це дуже прості слова, такі як якщо, коли. І коли я говорю, наприклад, якщо буде то-то і то-то, я оце почну робити. І це можна сформулювати, коли буде оце, я почну це робити. Це зовсім інший настрій, зовсім інша історія. Якщо це те, це тоді, коли я в це мало вірю. Тобто я це вважаю такою собі мрією, ілюзією, яка може здійснитись, може не здійснитися. І е, тут я не вкладаю туди багато енергії. Власне, самим словом я цю енергію десь трошечки посилаю, пом'якшую її, зменшую і дозволяю собі далі нічого не робити. Але коли я вживаю слово «коли», це вже йде про чіткість наміру і про чіткість того, що це все-таки колись відбудеться рано чи пізно. Тому що це вже йде чітко, коли е, питання часу це станеться. Далі навіть про висловлення бажань. Е, я б зробив це тоді, коли. І можна іншим, в іншій формі сказати, я зроблю це коли. І знову ж таки, це я би зробив, ну це так може, так, може ні. І я зроблю це коли. Це зовсім інший намір. І, власне, коли я розмовляю з людьми, я це слухаю. Люди дуже часто проявляють це в таких нюансах, але вони чітко дають зрозуміти свій намір, чи він, наскільки він справжній, наскільки він потужний, і наскільки, чи наскільки він просто аби відповідати якимось певним уявленням. А, також зі свого словничка я викреслила слово «проблема». Це коли я проводила курси по створенню книжки від нуля до паперової, паперового варіанту. Це в мене стояла така скринька, і я е, своїх от студентів, учнів попередила, що якщо коли ми будемо говорити е, І в розмові вони будуть вживати слово «проблема», вони будуть туди кидати там три-п'ять гривень, це не має значення, але просто в кінці цю суму ми, допустимо, якогось собі тортика купимо. Я не, ну, не збиралася їх позбавляти їх грошей. От, але проблема, коли використовуємо слово «проблема», воно носить характер такий більш фатальний, фаталістичний характер, тому що коли я кажу, в мене проблема, то це звучить фатально, я в це десь інтуїтивно вірю, і це складно тоді мені це все залагодити. Але коли я вживаю слово, в мене ситуація, котру не просто вирішити, тоді це просто ситуація, одна з небагатьох, по труднощах більша, менша, але це є ситуація, котру е, з певними тими чи іншими зусиллями, меншими, більшими, ми все-таки вирішуємо. Десь читала, що, власне, проблема, кажуть, це доцільно використовувати тоді, коли людина помирає, і ми вже не можемо з нею комунікувати, і не можемо їй сказати того, що не можемо висловити слова вдячності чи попрощатися з нею, наприклад. Хоча теж є, напевно, якісь варіанти, але от це той момент. Але поки ще ніхто не помер, можна це сприймати суто як ситуацію. Теж стосовно вибач. От таке слово, здається, що коли людина каже, я перепрошую, чи вибач мені, будь ласка, я там то-то, то-то зробив, не зробив. Це теж не зовсім коректно з мого боку. Ще з дитинства я в дитинстві чула фразу, що вибачаються якби малі діти, а дорослі просять пробачення. На сьогоднішній день в мене, в мене завжди виникало якийсь, е, якесь нерозуміння, не, я до кінця цього не сприймала. Е, виникав якийсь момент конфлікту в цьому моменті, тому що коли людина приходить, щось зробила, приходить до мене і каже «вибач».
Ну, добре, а що мені з того? Ну, тобто, та, я розумію, людина прийшла, знайшла в собі, ну, ніби плюс, знайшла в собі сили прийти і сказати вибач, але для інших, для великої частини людей оце вибач, воно так само, як прошу, перепрошую, це як система слів, котрі ти вживаєш вже на автоматі, і там дякую, будь ласка, вибачте, не вкладаючи туди абсолютно ніякої емоції більшої за чемність. А коли... А тут йдеться не просто вибач. Ну, що таке вибач? А тут йдеться про прийняття відповідальності. Я розумію, що я вчинила. Я розумію, що якщо ти зі мною після того спілкуєшся, то це поняття, то це цінно. Тому що ти е, взаємодієш зі мною. Ти не ображаєшся, але ти взаємодієш зі мною. Ну, бо, вибач, я щось там зробив. Але можна сказати, що дякую за твоє вирозуміння. Це одночасно і людина бере відповідальність на, на те, що вона говорить, так, я це зробила, а з другого боку вона розуміє, що для мене це теж непросто. І людина висловлює теж вдячність і повагу до моєї емоції. Дякую, що я можу на тебе розраховувати. Дякую, що ти мене зачекала. Дякую за вирозуміння. Дякую за доброту. Це замість вибачення. От. І якщо ми говоримо сьогодні про слова, про озвучення своїх емоцій, про слова, про те, як вони впливають на бажання, здійснення бажань. Слова насправді дуже важливі. І так, після тої кількості книжок, які я написала, після тих годин співпраці з редакторами, редакторками, я по-іншому відношуся до слів, з повагою, з увагою. Я гарно чую ці слова, і іноді мені достатньо просто однієї розмови з людиною, щоб відловити, що насправді стоїть за текстом, котрий вона говорить. Бо насправді все видно відразу з першої зустрічі. І, власне, В рамках оцього розмови про слова в мене ще є одне таке, не знаю, як правильно це сказати, питання, не питання, яке я хотіла давно озвучити, і я не маю до кінця якби відповіді на, на, на неї, на нього, на це питання. От, але це питання означення. Чи одразу потрібно означувати щось, що от, якщо я пишу тексти, чи я є письменниця? Чи якщо я займалася архітектурою, я архітектор. Я пригадую, як мій колега, коли е, я до нього дзвонила, він казав, там, мене звати так, то я архітектор. Це не мало значення, чи е, це під час роботи, чи от він себе так утотожнював, я архітектор. Мені ніколи не було це комфортно. І, власне, я певний період дивилася довший час і дуже уважно дивилася відео Олександра Палієнка, де він наголошував на тому, що ми не можемо себе ототожнювати з тим, що ми робимо, а ми повинні себе ототожнювати виключно з тим, ким ми є, жінка, чоловік. І в моєму житті так склалося, що рік я прожила з жінкою. І це був надзвичайно цікавий, цінний досвід, про який, мабуть, я ще буду розказувати, бо ну, це було щось, що я не прожила ні до того, ні після того. Це відкрило мені, розширило мене, мої кордони. Власне, можливо, з того і почалося задумування мої над тим, хто я і які мої кордони, де вони є, чим я можу поступитися і чим ні. А найбільше мене зачіпало то, чи я одразу, якщо я закохалася в жінку, якщо я живу з жінкою, чи я одразу себе повинна ідентифікувати, якось ідентифікувати по-іншому, тому що до того моменту я себе не ідентифікувала, чи я гетеро, чи ще там щось, чи я просто була, я просто собі жила і не мусила а, ідентифікувати себе. Мене ніхто про це не запитував, я знала, що я жінка, це писало в паспорті, так, і стать, і все.
І деякі мої знайомі проговорили про мене поза очі, а вона лесбійка. І як ти з нею дружиш, бо вона лесбійка. Я себе так не оцінювала. Я не кажу, що це зле чи добре. Це питання для мене є е, питання того, чи я повинна себе оцінювати в такий спосіб. Є відкрите. Я не робила цього, не роблю і не планую робити. Відношення моїх друзів, знайомих, е, дорогих мені людей не змінилося абсолютно ні на грам від того, з ким я була на той момент. Так само, як не змінилося після того, як ми розійшлися. Це те, з ким я є, як я себе називаю, не складає мене, не виражає, не становить цінність мою. Я просто людина. І, власне, чому ми мусимо відразу все кудись впихати, навіть тоді, коли ми всередині цього не чуємо. Це про важливість слів і про важливість, відповідно, того, що ми відчуваємо в момент, коли ми про це говоримо, пишемо. Мені до сьогодні некомфортно говорити, що я ілюстраторка. Нема, немає значення, ілюстратор чи ілюстраторка, та фемінітиви, це все, все нормально, якщо воно нормально і комфортно. В першу чергу воно мусить бути теж грамотно. Але тут не питання про фемінітив навіть. Тут питання про те, чи я комфортно чуюся з якимось певним окресленням. Чи це мушу робити? Бо я вважаю, що я нікому нічого не мушу. І якщо мені комфортно просто чутися жінкою, то це, напевно, і є той момент. Тож, я хочу закінчити це відео тим, що від нині я дозволяю собі злитися, дозволяю собі проявляти цю емоцію, озвучувати і дозволяю це вам. Мені буде цікаво, чи ви впізнали себе в тому і чи ви дозволяєте собі ці емоції, чи зависаєте на них, чи вмієте йти вперед, і чи важливо для вас е, окреслити себе, окреслити когось іншого, чи для вас важливо просто бути. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за вподобайки і якщо ви підпишетеся, теж буду дуже вдячна. До скорих зустрічей!